Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у нас буде, як здавалось би, найтривіальніший огляд із можливих. Ну, який ще більш стандартний танк можна придумати, ніж Sherman ем чотири А один? Ну, напевно, що ледве Т тридцять чотири. Але цей огляд, я думаю, точно буде не нудним і не безкорисним. Чому мені став цікавий цей набір? А тому, що він має неймовірно малу кількість деталей, всього вісімдесят шість. Для тих, хто не розуміє, це дуже мало. До прикладу, навіть той самий ревелівський у сімдесят другому масштабі «Тигр», який ми оглядали раніше, має у собі сто вісімдесят там з чимось деталей, тобто більш ніж в два рази більше. Це цікаво, особливо враховуючи, що це новий набір. Нумо оглядати. Першою цікавинкою цього набору, яку дає нам виробник, тобто Revell, є те, що ми можемо обирати між розпізнавальними знаками або Вермахту, або Америки. Це додає деякої варіативності. Та й взагалі декалей мало не буває. Якщо не пригодяться у цьому наборі, то обов'язково, хоча ні, не обов'язково, у мене дуже багато декалей просто так валяється, але все одно те, що вони є, дає деякий спокій душі. Готова модель у нас буде зовсім невеличкою, навіть менше десяти сантиметрів, лише дев'ять з половиною. Цей боксарт, як напевно і всі від Revell, мені ну якось не заходять. Це, напевно, особисто мій смак, але для мене вони прям ну ніякі. На задній частині коробки у нас, як завжди, величезна купа нецікавої інформації. Із корисного у нас є перелік фарб, які потрібно мати, якщо ви хочете розфарбовувати саме фарбами Revell цю модель. По класиці також зображені деякі цікавинки, звісно, за думкою самого виробника цієї моделі. Нумо дивитись, що всередині. Як конкретно для сімдесят другого масштабу, класичний форм-фактор коробки від Revell є нормальним. Починати наш огляд ми уже по класиці будемо із інструкції, оскільки саме від степені її зрозумілості та детальності буде залежати, чи взагалі ви отримаєте задоволення від своєї покупки. Перше, що кидається у вічі на інструкції, це те, що й продубльовано і на самій коробці, а саме ось цей може здатися комусь, хто ще не, а трошки розбирається у тонкощах моделізму, четвертий червоний рівень складності, напевно, там, не знаю, дитина точно не збере, або я точно як першу модель не зберу. А, взагалі, взагалі не звертайте на це увагу. Повірте, перший, другий, третій рівень складності, я з ними стикався. А це вже скоріше іграшки, сувеніри, подарунки маленьким дітям якісь. А це трошки вже зовсім про інше. Якщо ви хочете назвати себе саме моделістом, що ви зібрали саме модель, то для вас потрібен або четвертий, або п'ятий рівень складності. З п'ятим я взагалі поки що не стикався. Загалом у Revell серед притомних моделей, саме моделей, це, звісно, четвертий рівень, це основна їх частина. Так що, чесно кажу, не лякайтесь цього.
На першому розвороті, на першій сторінці, у нас розміщується ось така інструкція по виконанні всіх дій від початку до кінця, які вам потрібні, щоб скласти цю модель. Для дітей, новачків це дуже корисно, неймовірно корисно, хоча навіть я би не сказав, що я з усіми цими діями згодний. Наприклад, ну я ніколи не роблю ось таким чином, я ніколи не фарбую дрібні деталі на литнику, а, і потім тільки їх відрізаю, тому що, ну, в моєму розумінні, можливо, я не правий, звісно, я не компанія Revell, але тоді прийдеться знову зафарбовувати ті частинки, які... частину зрізу, і сенс тоді фарбувати, все одно ж виходить одне і те саме. Ну, не знаю, можливо, в цьому є якийсь сенс, я поки що для себе його не знайшов. Також у нас тут знаходиться, як це, не знаю, в комп'ютерних іграх зазвичай називається легенда. Тобто назви усіх значків, які можуть зустрітися в інструкції. І це буде корисно не тільки новачкам насправді, а й людям, які просто вперше збирають Revell. Я ще Revell не збирав, і якщо би я, ну я просто багато бачив інструкцій, але якщо би я взяв вперше інструкцію Revell, то це було би для мене, як і для будь-кого, дуже корисно, бо інструкція Revell доволі така барвиста та трохи, ну, одним словом, барвиста. Треба розбиратись. І також у нас іде назви кольорів усіма можливими мовами, але, звісно, окрім української. Це, звісно, не тішить, бо російська у нас тут представлена. І одразу ми звертаємо увагу на те, що тут всього три литники. І навіть ці литники виглядають, ну, дуже пустими. Як, не знаю, нічого на них немає, можна сказати, по мірках моделізму. Я думаю, що більш досвідчені моделісти погодяться зі мною, що у дорогих таких преміальних моделях там є, буває і вісімсот, і тисяча, і більше деталей. А тут, ну, <laughs> це а, одразу на, так знаєте, наштовхує на думку, що ця, що ця модель, вона зроблена саме для сегменту початкових моделістів. Про це все ж таки ми поговоримо пізніше, коли вже побачимо самі литники. Ну і більш докладно побачимо саму інструкцію, до якої ми зараз і перейдемо. Переглянувши інструкцію за кадром, я можу вас запевнити, ця інструкція просто елементарна. Я не побачив тут ні одної дії, окрім ось цієї, виключно однієї, яка би могла викликати реальні складнощі у будь-кого взагалі. Тобто все просто елементарно. Спочатку збираємо корпус, декілька деталей, мінімальна можлива кількість для збору ходової, пару великих деталей. Ось єдиний, напевно, у цій інструкції важкуватий порівняно крок – це збір гусениць, але ну, його просто неможливо уникнути, зробити це простіше просто неможливо. Ледве що вінілом, але в сімдесят другому масштабі це просто суїцид, краще не треба.
Потім ми збираємо там пару люків, і башта також дуже сильно мінімалістична. І бам, тринадцять кроків, на цьому все. Далі йде схема розфарбування. І за увесь час, взагалі усіх фірм-виробників, це найменша і найпростіша інструкція, яку я взагалі бачив. Особливо це ще треба враховувати, що це взагалі тринадцять кроків а, від Revell. Тобто у, у, кроки у Revell, вони доволі скупі на кількість деталей, що насправді дуже добре. І мені здається, якщо б це була якась, якийсь скіф був, то тут би було не тринадцять кроків, а п'ять взагалі. Так ось, а, і це мене наштовхнуло на думку, що це ж ідеальний подарунок для дитини. На коробці у нас написано, що це можна давати дітям віком від дванадцяти років. Я з цим не можу не погодитись, звісно, чим молодша дитина, тим більше ризик, що він проковтне щось, але з дванадцяти років, я думаю, вже більш-менш розуміння є. Так ось, якщо у нього є наснага або у неї е- цікавість до такої якоїсь мілітарної тематики, я впевнений, що при певному рівні посидючості дитина від дванадцяти років зможе легко розібратись у цьому. Тому я можу радити це не тільки новачкам цю модель, хоча, мені здається, вона ідеальна для новачків будь-якого віку, а й дітям також. Раджу сміливо. Схем розфарбування у нас тут всього дві, але мені здається, їх достатньо. Перший варіант – це захоплений трофейний німецький. Другий варіант – американський. Все дуже просто. Перший, точніше ось перший одноколірний, другий двоколірний камуфляж. А що можна сказати? Це добре, що є така варіативність, мені це завжди подобається. А ще більше подобається, що тут не просто якісь нудні значки а, на башті. Тут ще додатково є написи, декалі. В американському варіанті машина у нас названа іменем Дюк, в німецькому варіанті, на жаль, я а, не, не зрозумію, просто не можу цього прочитати, але очевидно, що тут є якийсь заклик і назва конкретної частини військової. Декалі завжди можна не клеїти. Це очевидно, що якщо вам це не подобається, ви можете взагалі хоч нічого не клеїти і не малювати на моделі. Але те, що вони є, це додає певної перчинки до моделі, і це, звісно, добре. Ну і взагалі-то на цьому інструкція у нас все. Напевно, знову ж таки, повторюсь, найлегша інструкція, яку я тримав у руках. В інструкції також одразу лежать правила безпеки. Як справжні слов'яни, ми їх читати, звісно, не будемо. Ну, це добре, я жартую просто. Насправді вони хоч і нудні, але дуже важливі. Особливо про поводження із токсичними речовинами під час моделізму. А, і також із цікавинок те, що Revell одразу вкладає е, декальки у техніку безпеки. І зараз на них ближче подивимось. Декалей у нас у цьому наборі, звісно, небагато.
Те, що я про я вже казав, розпізнавальні знаки, написи, найменування, ще для американського варіанту деякі маркування, номерні знаки і незрозумілий для мене трохи ось цей помаранчевий прямокутник. Я подивився, що він знаходиться, точніше згадав, що він знаходиться на відділі ем те о у американському варіанті. Чесно кажучи, такого я не бачив ні на моделях, ні на фотографіях. Ну, просто не знаю, навіщо він потрібен. Але від того, звісно, декалі гірше не стають. Гірше вони стають від того, що в них товста підложка. Але, ну, це ж Revell, доволі бюджетний сегмент, куди без цього. Як на цю ціну, декалі абсолютно нормальні. І так, беремо мої вже потерті від розрізання ось таких пакетів від модельних наборів ножиці і будемо дивитись на маленькі литнички ці три. Ось таким чином вони виглядають. Пластик, до речі, мені здається, трошки краще, ніж зазвичай Revell, хоча цей колір мені абсолютно не подобається. Тому що, як на мене, на мою суб'єктивну думку, найкраще для очей сприймається або світло-сірий, а хоча ні, я, я занадто розхвалив з першого погляду. Звісно, як завжди, треба поглянути більш докладно. Так ось, як на мою думку, найкраще для зору сприймається світло-сірий та світло-жовтий, можливо, і якісь взагалі схожі світлі кольори. Як на мене, всі або занадто світлі, тобто чисто білий, або ось такі темні кольори сприймаються очами трохи важче і більш неприємно. Будемо розглядати перший литник. Тут у нас розміщуються деякі елементи корпусу та елементи ходової. Що можна сказати по якості пластику? Він не дуже. Як ви бачите, дефекти на пластику дрібні, присутні, якісь незрозумілі. Але не те, щоб вони були критичними поки що. Тобто сам пластик є гладким, не шалушиться, штовхачі на задніх сторонах деталей, що є найважливішим, мені здається. Після, напевно, зміщення. Напевно, найгірше, що я зустрічав особисто у своїй практиці, це зміщення пресформ стосовно одна одної, ну це взагалі можна викидати деталь. А тут ще не критично. Ну і, до речі, якась така двояка, як ви можете бачити, якість. З одного боку і промальовка є, ці самі піптики, вони дуже дрібні, це на камеру вони якісь ще більш-менш. А вони дуже дрібні, але деталі в якихось, навіть як не знаю виразити цим словом, саплях. Тобто в дрібних дефектах, ось якісь лінії, полоски, незрозуміло. Та й облой насправді присутній, ось всередині цих коліс вам прийдеться все вичищати напіль... напильником. Боже, напильником, напевно так, напильником, що не є приємним, якщо чесно, заняттям. Але загалом, начебто, нічого критичного. Тобто, звичайна така напівбюджетна, напівбюджетна модель. Другий наш литник стосується частково башти і частково знов-таки ходової. Тут у нас розміщуються гусениці, які з одного боку начебто й промальовані, а саме я дивлюсь на рельєф цих виступів.
А з іншого боку, подивіться на ці штовхачі, які одразу кидаються в очі, їх навіть при бажанні доволі важко прибрати, оскільки во-, оскільки вони пересікають рельєф самих гусянок. А, і також варто зазначити, що ось ці елементи одинарні, вони не містять у собі пальців, і відповідно, ну, одним словом, так, пальців там не буде. Не знаю, чи це буде видно, чи це критично, але не знаю, чому їх не зробити, оскільки вони знаходяться тут начебто посередині кожної деталі, і це можна було спокійно відтворити і тут, але ні, не відтворили. Щодо башти, вона більш-менш нормальна, мені навіть нічого сказати. Ствол, ну, як звично для сімдесят другого масштабу, і слава Богу, однією деталлю. Загалом, звичайний, звичайний Revell, пластик нормальний, промальовка звичайна для Revell, я би сказав, навіть хороша в деяких моментах. Згадуючи особливо гусениці бе те ер п'ятдесят, які ми оглядали, це був кошмар. А тут, у порівнянні, більш-менш. Третій литник, як і всі попередні, є змішаними. Він містить у собі як елементи ходової, наприклад, бокові екрани, якщо я не помиляюся, це ж бокові екрани, а, і головну деталь корпусу. І розглядаючи її, ну, по-перше, якість мене, в принципі, задовільнила. А розглядаючи її, я знайшов для себе відповідь, яку поставив на початку. Ві-, е, питання спочатку ж, напевно, треба озвучувати, щоб отримати відповідь, а саме, а, чи це максимальне спрощення Revell до, ну, примітивізація моделі через лінь, халтуру, здешевлення, будь-що. Чи це спеціальна така дія задля того, щоб зробити максимально просту модель саме для тих людей, хто хоче отримати максимально просту модель. І дивлячись на цей корпус, я отримав для себе відповідь, що все ж таки варіант другий, оскільки корпус тут більш-менш промальований, ось він. І тут багато деталей, наприклад, ось ці, вони інтегровані одразу в корпус. І мені здається, що будь це той самий тигр, який оглядав до того, от, наприклад, ця деталь, вона би була просто окремою, її треба було би клеїти і окремо, можливо, ось цю деталь клеїти, але ні. Revell вирішили одразу це все інтегрувати в корпус, та й загалом багато деталей зроблено так, що взагалі-то їх можна було би і приклеїти як окремі, але вони одразу інтегровані у пластик, у головні деталі. І це наштовхує на думку, що ця модель спеціально зроблена friendly до новачків. Ось така у мене думка. А загалом по литниках, ну, тут такого чогось критичного, хоча бачу невеличкі утяжини. Ось, наприклад, на цих деталях, бачите? Все ж таки невеличкі утяжини є. Не знаю, чи це тильна сторона, чи лицева, все ж таки лицева. Це неприємно. А як то колись казали у рекламі усім нам відомої гри, а знаєте, де ще є літаки, кораблі та танки? Те, звісно, знаєте, у Box двадцять чотири.
Конкретно цей Шерман ви зможете придбати за сімсот гривень, але не забувайте, що ви можете скористатись промокодом Integral, який ви зараз бачите на екрані, і він вам дасть знижку дванадцять відсотків на увесь асортимент, а не тільки на моделі або конкретно цей набір. Цей промокод необхідно ввести, коли ви знаходитесь у корзині безпосередньо перед купівлею. А оскільки асортимент цього магазину найбільший в Україні, то ви одразу зможете придбати і фарби, інструменти, і все, що вам потрібно, щоб почати або продовжувати моделювати. А враховуючи промокод, ви зможете не просто зекономити на доставці, а скоріше, можливо, і не один раз її повністю компенсувати. Тому заощаджуйте свої кошти разом із Box двадцять чотири. А ми поїхали до висновків. Ну і що ж у нас у підсумку? А все насправді дуже просто. Серед моделей фірми Revell, яка позиціонує себе як більш-менш бюджетна марка, ця модель є хорошою. Серед хороших моделей від Revell саме ця модель є дуже простою у процесі свого виконання та складання. Головне розібратись, як взагалі працює моделізм. Наприклад, що не можна клеїти моделі П В А, не можна клеїти моделі суперклеєм. Треба використовувати тільки модельний клей. Я думаю, що ви це розумієте, ви у мене розумнички, сподіваюсь на це. Так ось, модельний клей, модельні фарби. Якщо ви в цьому розібрались взагалі, взагалі у принципах, то я впевнений, що розібратися у тому, як це все збирати, у вас не буде ніяких проблем, оскільки модель є у порівнянні просто елементарною. Тож, удачі вам із моделізмом, ви були на каналі, звісно, як завжди, Box двадцять чотири, і з вами, як завжди, був інтегральний моделіст. Хай щастить!